Прошу розглянути питання і дозволити видалити е, та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, е, наданих у проєкті даного рішення. Загальна кількість дерев, які е, виносяться на розгляд, це триста три дерева, з яких двісті шістдесят дерев – це аварійні, сухостійні, фаульні дерева на землях загального користування, м, в рядових посадках, на прибудинкових територіях житлових, е, жит-, е, багатоквартирних будинків. Також, е, тридцять дев'ять, е, дерев знаходиться на мережах, е, теплокомуненерго і підлягають видаленню в зв'язку з проведенням, е, е, ремонтних робіт. І чотири дерева комунальна установа Агенція розвитку, е, міста Житомира, е, підлягає видаленню чотири дерева після сплати відновної вартості п'ять тисяч шістсот сорок гривень, е, нуль нуль копійок. Там провед-, проводяться так ремонтні роботи і будинки для В П О, е, е, будуються, тому, е, необхідність є в видаленні саме цих дерев.